Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Зовсім трішки нам стало відомо про плани Кетрін на лютий, скажімо так, початок березня. У Меган Маркл нові проблеми з бізнесом, а також ЗМІ звинувачують її в тому, що вона повторює за Діаною. А у Каміли все стабільно і у неї нова брошка. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Тож зовсім трішки стало відомо про потенційні плани Кетрін і Вільяма для майбутньої поїздки. Вважається, що принц і принцеса Уельські відвідують південний Уельс. Вони поїдуть до Понтіпріда двадцять шостого лютого, щоб зустрітися з людьми, які постраждали від сильної повені, спричиненої штормами Берт та Дарлі у грудні. Так як наші новини виходять по середах, то проговоримо їх вихід в Телеграмі і також вже наступного тижня. Також вважається, що вони зупиняться в історичному ринку, щоб зустрітися з власниками місцевих підприємств і мати можливість приготувати валійські тістечка. Відомо, що Кетрін дуже любить пекти, вона пече завжди торти для своїх дітей, тому це для неї доволі цікаво. Також стало відомо, що американський король-президент Дональд Трамп дуже хоче запросити Кетрін і Вільяма до Вашингтону. Це поки на рівні чуток, але ми з вами знаємо, що Трамп є прихильником королівської родини, саме кору королівської родини, їх традиції, роботи, і він дійсно позитивно ставиться і до Вільяма, і до короля Чарльза, колись до королеви Єлизавети, я думаю, це для неї було <laughs> дивовижно. В ідеалі він хоче, щоб ця зустріч була з Кетрін також, але він нібито розуміє стан її здоров'я. Мені насправді дуже цікаво, що думає Вільям про Трампа. Ну, звичайно, ми з вами ніколи цього не дізнаємося, але це доволі відомий факт, що у Трампа була, ну, певна прихильність до Діани, і було кілька не дуже пристойних фраз в її сторону про те, що вона була б класним трофеєм як дружина, квіти їй слав, такий цікавий чолов'яга. Реально цікаво, що про це думає принц Вільям. А тим часом пригоди Меган з її брендом не закінчуються. Тож вона переробила свій American Riviera Orchard на As Ever, і разом з тим вона переробила знак самого бренду. І це спровокувало скандал, не повірите, про плагіат в Іспанії. Повідомляється, що громадські керівники поселення Порес на Майорці розглядають можливість подати судовий позов проти Меган Маркл. Вони звинувачують її в копіюванні традиційного герба для логотипу її оновленого бренду As Ever. Обидва зображення мають вражаючу схожість одне з одним. На кожному зображено пальму і птахи, що широко по обидві боки від цієї пальми. У той час, як герб міста він розфарбований різними кольорами, помаранчевим, зеленим для дерев, чорний для птахів, то на логотипі Меган лише темно-сірий та білий. Мер міста сказала Місцевій газеті, що схожість є сюрреалістичною, що мерія вирішує, чи вживати якихось заходів проти герцогині. Вона також додала: я не знаю, чи відвідувала Меган наші агротуристичні вебсайти і побачила герб, тому що фото на її вебсайті взято з Майорки. Також вона сказала, що село тепер відчуває себе інтернаціональним і сподівається, що це принесе йому певне визнання. Я не думаю, що Меган вже буде <laughs> перероблювати цього разу її логотип, це вже фінальний логотип, тому що ми з вами на попередніх новинах говорили про те, що Меган дуже багато чого змінила і в бренді, і в своєму шоу, всьому, просто мільйон випробувань на шляху цього бренду. Але значення саме цього символу представники Меган взагалі по-іншому трактують. Тож пальма на логотипі символізує Санта-Барбару, куди Меган і принц Гаррі приїхали в будинок зі своїми дітьми тоді, і Меган в двадцять другому році згадувала, що у них на території є унікальна пальма, яка в той момент, коли вони вперше приїхали дивитися на будинок, привернула їхню увагу. За її словами, коли вони дивилися, ходили цей будинок, то привернули їх увагу дві пальми, вони з'єднані знизу. І тоді Арчі запитав, що це означає, і Меган сказала: любов моя – це ми. Кожного разу тепер, коли Арчі проходить під ці дві пальми, він каже «привіт, мамо» і «привіт, тату». І між тим колібрі, які зображені на цьому символі, також мають особливе значення в мемуарах самого Гаррі. В кінці книги, яку він опублікував, та сама книга «Запасний», він згадав, що колібрі прилетіли до його будинку в Монтесіто після смерті його бабусі, королеви Єлизавети, і сказав, що місцевість вважає, що цей птах трактується як символ духів. І таким чином Гаррі подумав, що це дух королеви Єлизавети до нього прибув. Тому вважається, що це прямо такий знак, який важливий для них двох, таким чином він об'єднаний, це презентує і їх дитину, і що вона згадує кожен раз, коли дивиться на ці пальми про батьків, і колібрі, які м, значать для принца Гаррі дух бабусі Єлизавети. Мені дуже цікаво, насправді, чи бачила Меган цей знак, коли створювала свій логотип, чи можливо таке, що вона реально його скопіювала, тому що пташки відрізняються, якийсь такий момент, але з одного боку звучить сюрреалістично. Ну, на логотипі пальма і дві пташки, ніби що тут копіювати, а з іншого боку воно насправді дуже схоже. Тому тут таке двояке ставлення. Просто Меган і Гаррі, вони ніби наповнили цей логотип якимось іншим сенсом. Ось він був нам продиктований, я вам опис такий короткий дала. Наче схоже на правду, наче схоже на скопійований. Тут дуже складно казати, як воно <laughs> насправді. Якщо це співпадіння, то мені трішки шкода Меган. Тому що у неї стільки проблем з цим брендом. І American Riviera Orchard довелося переробити, тому що вона нібито її скопіювала. А з іншого боку, коли бачиш таку кількість співпадінь скопійованих типу підряд, то викликає, виникає таке питання, чи це дійсно просто її кожен раз ловлять на гарячому. Чи це знову ж таки проблема того, що в нашому світі настільки складно щось абсолютно нове створити, що просто неможливо. Не знаю, якщо це зроблено не навмисно, мені її шкода. Якщо зроблено навмисно, то спіймали, некрасивенько вийшло. Але подивимося, як воно буде. Але я правда не думаю, що вона зараз вже буде щось змінювати, тому що вони вже переробили цей логотип, передрукували всі свої для баночок з варенням оці лейбочки. Я думаю, що все, вже ніхто нічого перероблювати не буде, і вони будуть стояти на своєму до, до останнього, що це просто якесь співпадіння, якщо вони взагалі будуть це якось коментувати. Тим часом на сторінці бренду As Ever вже з'явився перший пост. Перше фото, там видно варення Меган, все таке гарне, видно як собаку, і підпис, що ось весною двадцять п'ятого року вже вийде цей бренд. Меган також поділилася своїм, скажімо так, віжн-бордом, віжн-дошкою, яка стосується її бренду. Там і назву бренду видно, і кілька цікавих підписів. Значить, підпис зверху: фермерські свіжі яйця, морква, два варіанти, солодкі смаколики. Виглядає так, ніби це якесь меню. Трішки нижче чорно-біле зображення з Еліс Уотерс, яка з'явиться у шоу «З любов'ю Меган». Поруч це шматок тканини з логотипом бренду As Ever. І під ним є колаж з зображенням фотографій квітів, саду, фотографії Меган з покійною собакою Гаєм. Поряд з цим етикетки As Ever для малинового варення, яке вважається, що все ж таки це буде найперший продукт, який випустить бренд Меган Маркл. На дошці є фотографія млинця з кумедним обличчям, і всіх привернула увагу зелена зірка з ім'ям принца Арчі, написана синіми чорнилами. І всі впевнені, що ця зірочка, вона зроблена Арчі. Таким чином, Меган, надихаючись своїми дітьми, додає їх до свого бренду. Поруч з цими моментами є фотографія павича, це знак California State Route тридцять три, подарунковий сертифікат відомого ресторану у Каліфорнії. В правому нижньому кутку є ще одна данина пам'яті Гаю і ілюстрація Меган та Гаррі, як вони вигулюють нібито свою покійну собаку. Це схоже на те, що ем, ця картинка вона намальована художницею та ілюстраторкою з Коннектикуту, яка специфікується на ескізах королівської родини.
Також є старі фото Меган з її подорожей і днів, коли вона веде ем, той самий блог The Tig. Також пара цікавих цитат, які, <laughs> як на мене, доволі смішні. Наприклад, «Я кохаю тебе всією сідницею». Я б сказав серцем, але моя сідниця більша. Особливо весело це читати від Меган, яка така худенька, тендітна, маленька, прямо таки більша. Але все одно це <laughs> доволі смішна фраза. Звичайно, були робочі виходи в королівських, наших британських саме роялс. Королева Каміла, яка вміє вибирати собі патронажі, провела зустріч в Букінгемському палаці як патрон Національного театру, зустрілася з акторами. Тут на Камілі цікава нова брошка, роял-експерти сходяться, що це антикварний виріб. Це брошка-сердечко з чорної емалі, оздоблена перлами, всередині діаманти і перли. Серед зірок, хто був на зустрічі, була Кейт Бланшетт, Ендрю Гарфілд, Джим Картер, моя любов з аббатства Даунтон. Люблю аббатство Даунтон дуже, насправді, але воно завжди викликає в мене такий смуток на душі. І люблю дивитися, люблю передивитися, але мені завжди чомусь після нього сумно, дивна річ. Також була його дружина Емельда Стонтон, яка шикарно зіграла дорослу Єлизавету в «Короні», шикарно зіграла Амбрідж в «Гаррі Поттері», її реально в «Гаррі Поттері» хотілося просто вдушити. І також була Леслі Манвіл, насправді я її трішки навіть не впізнала, вона зіграла дорослу Маргарет в серіалі «Корона». До речі, саме цей патронаж колись належав Меган Маркл з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Такий шикарний захід пропустила. Ну, мені здається, такий патронаж – це надзвичайно цікаво. До речі, стало також цього тижня відомо про милу ситуацію, яка сталася у Вільяма ще у січні, коли він був в Ліверпулі. Він спілкувався з дітьми в школі, до нього підійшов хлопчик і спитав: «Привіт, а ти король?» І Вільям відповів: «Ні, я його син». І хлопчик такий: «Ого, боже мій!» Оце я розумію, абсолютно щира емоція дитини, і для неї якась нова інформація. І взагалі Вільям і діти – це щось настільки ж миле, як і Кетрін і діти. Відразу видно, що в нього троє дітей, з дітьми спілкуватися вміє. У Чарльза цього тижня був суперкрутий вихід, він відвідав центр вивчення травм у Лондоні. Цей центр використовує досвід з війни в Афганістані і Іраку для покращення розуміння травм, які виникають у людей внаслідок інших бойових дій. Серед іншого, вони дуже активно підтримують Україну також, наших військових сьогодні. Чарльз зустрівся з Дейвом Хенсоном, який, до речі, був активним учасником Invictus Games дуже багато років. Взагалі у Дейва насправді доволі така довга історія з принцем Гаррі. Мені цікаво, як, <laughs> як вони можуть спілкуватися, наскільки легко, вважаючи, що з одного боку він спілкується з королем Чарльзом, з іншого з принцем Гаррі. Нас знову вітає рубрика «Меган Маркл повертається в форс-мажори». Це, якщо що, просто жарт, але занадто часто зараз знову читаю це або щось подібне в новинах. Тож, стало відомо, що Арон Керч нібито має відкрите запрошення для Меган для спін-оффу форс-мажорів ел ей. Типу, він завжди на неї чекає, і йому завжди буде приємно, якщо вона повернеться, але, за його ж словами, він не сильно вірить в таке повернення. А я собі не уявляю, скільки запитає нулів в контракті Меган, якщо вона реально повернеться до форс-мажору. Меган взагалі останнім часом прям зірка Інстаграм, квіточки викладає, лимончик щось вичавлює. І серед іншого була одна сторіс, де вона була в кадрі і на ній та-да-да-дам, світшот, як був на принцесі Діані в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Це фіолетовий світшот Північно-Західного університету. І тут її просто Меган намагалися рознести в пух і прах. Всі писали про те, що Меган скопіювала Діану, як завжди, куди Гаррі дивиться. Ем, ми зараз повернемося з вами до, <laughs> до цієї ідеї, але насправді Меган відвідувала цей університет з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі третій рік. Вона закінчила спеціальність театр. А принцеса Діана мала свій светр, тому що вона колись відвідала цей університет, просто в неї був візит, у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ви знаєте, тут як з логотипом Меган Маркл, <laughs> трішки складно сказати щось точно. Я все ж таки думаю, що вона доволі спеціально обрала саме цей светр, саме цей світшот зараз для того, щоб привернути увагу до свого бренду, привернути увагу до шоу, яке виходить, і це можна зробити завдяки такому, завдяки такій схожості з принцесою Діаною. Але з іншого боку, це ж світшот її університету, <laughs> вона туди чотири роки ходила. Тобто, ну, вона має право носити <laughs> такий світшот. Думаю, тут вона реально швидше просто скористалася можливістю підсвітити таку схожість з Діаною, але при цьому, можливо, Меган думала, що її не сильно забулять в мережі. Але в мережі її забулили страшенно, і дуже багато таблоїдів. Вони забули вказати той факт, що взагалі Меган навчалася в цьому університеті. Але я теж схильна тут до того, що Меган спеціально швидше використала цю асоціацію, але знову ж таки вона має право носити светр університету, куди вона ходила. А вже наскільки це по-людськи і наскільки це красиво використовувати образ Діани у власних цілях, ну, не мені судити. Але мені <laughs> реально цікаво, що про таке може подумати принц Гаррі. А у королеви і короля також був ще один робочий вихід. Разом з принцесою Анною вони провели захід у Букінгемському палаці для робітників гуманітарної сфери. Брошки на Камілі впізнаємо, це брошки Гревіль. Також ми знаємо, що у Каміли є ще один важливий напрямок благодійної роботи – це питання домашнього насильства. І вона відвідала азійський центр, який вже працює сорок п'ять років, і вони змінюють життя жертв домашнього насилля.
На цю подію королева одягла чорне пальто, вона доволі часто його обирає, воно таке доволі однотонне, таке спокійне. І до її пальто була прищеплена новенька брошка, новенька для королеви Каміли, тому що взагалі та брошка з серйозною історією. Це коронаційна брошка тисяча дев'ятсот другого року, датується часами коронації короля Едварда сьомого з цифрами дев'ятнадцять нуль два. Виготовлена із золотої ема, із золота та емалі і усипана перлами, які імітують дорогоцінні камені корони. Ось так Каміла дістала брошку, якій більше ста двадцяти років. Краса, взагалі абсолютно неочікувана історія. А двадцять четвертого лютого король Чарльз відвідав Стаффордшир і зазирнув в місцевий завод, який виготовляє чверть пива в країні. Просто Каміла і Чарльз – люди, які вміють вибирати собі якісь прикольні патронажі або прикольні відвідування. А, на що я звернула увагу двадцять четвертого лютого, коли у нас була річниця повномасштабного вторгнення, цього року Royals про це не згадували в своїх соцмережах. Ні на сайті, ні в Instagram, ні на е, The Royal Family, ніде, в принципі, вони нічого не публікували. Але двадцять четвертого лютого стало відомо ввечері, що Великобританія виділила чотири з половиною мільярди фунтів військової допомоги України, санкції проти російських і китайських компаній, які причетні до війни. І про це стало відомо вже після візиту світових лідерів до України на річницю повномасштабного вторгнення. І на цій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Мирного неба над головою всієї України. Бувайте!